Вітаю, друзі! Отож, сьогодні поговоримо про процес, який зазвичай залишається за кадром, але, певно, є найважливішим в нашому процесі лікування, адже це ваша безпека. Сьогодні поговоримо про стерилізацію інструментарію і як вона відбувається.
Стерилізація в стоматології – це процес, який має на меті знищення всіх мікроорганізмів на медичних інструментах та обладнанні, що використовується у стоматологічних процедурах.
Тож ваша безпека – це і наш пріоритет. Саме тому кожен інструмент, який потрапляє до лікаря у руки, проходить етапи стерилізації, а саме холодна стерилізація, а далі автоклавування. Далі потрапляє у нас в таких запакетованих крафт-пакетах до стоматолога на столик. І це є абсолютно стерильний інструмент. Ви не захворієте СНІДом, ви не захворієте гепатитом і іншими вірусними захворюваннями. Тому ви можете бути впевнені в тому, що всі інструменти, які використовує лікар, будуть абсолютно стерильні.
У нашій клініці є дві стерилізаційні кімнати, власне яких відбувається очищення та стерилізація інструменту. Дрібний інструментарій спершу кладеться до ультразвукової ванночки, далі замочується весь інструмент в дезрозчинах, промивається проточною водою і запакетовується. І вже запакетований інструмент кладеться до автоклаву. Власне, автоклавування – це є процес, за рахунок якого температури та тиску повітря відбувається знищення усіх мікроорганізмів.
Отож, друзі, ваша безпека і наша безпека – це є пріоритет. Тому ми докладаємо усіх можливих зусиль для того, щоб інструментарій, який ми використовуємо, був абсолютно стерильним.